Склад шахрайства. Шахрайство є кримінальне правопорушення, і кожне кримінальне правопорушення з точки зору людини, яка займається кримінальним правом, вона має 4 елементи. <laughs> Показую, 4, як шахрай. 4 елементи, побачите. 4 елементи. Ну, шахрайство в нас в крові. Це 4 елементи шахрайства. Якщо ми розуміємо ці 4 елементи, ми більш розуміємо о том, що це таке. І давайте почнемо. Чотири елемента ми знаємо: об'єкт – об'єктивна сторона, суб'єкт – суб'єктивна сторона. Ну, суб'єкт у нас буде завжди, ну, один і те ж. Це 14 років або 16 років. І сьогодні у нас буде, у нас сьогодні шахрайство це у нас 16 років. І давайте побачимо, що це, із чого складається склад шахрайства. Шахрайство – це особливі способи позбавлення власності. Так, звичайно, що шахрайство, воно пов'язано з власністю, пов'язано з майном, але це такий особистий спосіб. Ну, кража також особистий спосіб, ну такий, так він простий. А тут такий особистий спосіб, як так сталося, що ви потеряли це майно. І це буде шахрайство. Що тут у нас? Елементи складу шахрайства, об'єкт право власності. Ну, тут я так написав право власності. Це такий загальний, тому що якщо ми побачимо Кримінальний кодекс, ми там побачимо, що шахрайство в главі, яка має назву проти там майна, тобто проти права власності. І це означає, що там такий загальний такий об'єкт. Але ми зараз з вами побачили, що тут є ще один об'єкт, такий таємний об'єкт, це порушення законів логіки. Це шахрайство, це погано. Далі це річ, предмет це річ, ну річ плюс гроші. Гроші також це є предмет цього майна. Не дія, не там людина, а ну, предмет це такий об'єкт матеріального міру. Да? І це річ або майно.
Чи майно. І об'єктивна сторона, що там у нас є? Дія. Трішечки, мабуть. Дія, розкрадення чужого, не свого, чужого майна шахрайським способом. А от звертайте увагу до, от такої, до інтерпретації от цього тексту. Тут, ну, стаття має назву "Шахрайство". Ну, добре, скажете ви, але тут ми бачимо два види шахрайства. Перше шахрайство шляхом обману, а друге шахрайство зловживання довірою. І написано, що це таке ж шахрайство. Ну, це ви бачите таке, ну, з точки зору логіки, щось не то. Ну, не може, наприклад, це чоловік, це людина, а це людина поділяється на чоловіка і на жінку і чоловіка, і в дужках людини. Це щось не так. Ну, от тут законодавець говорить нам, що зловживання довірою – це якесь таке чисте шахрайство. Але обман також шахрайство, але, ну, таке загальне. І переходимо далі, йдемо. Чужого шахрайським способом, протиправний результат, припинення права власності, права приватної власності. І причинно-наслідковий зв'язок, і суб'єкт, я вже говорив, і суб'єктивна сторона, прямий умисел на вилучення, тобто людина, ну, неможливо як, ну, без умисла зробити шахрайство. Ну, я не знаю, ну, є, навірно, люди, які шахрають автоматично, <laughs> вмикнуть режим шахрайства такий, і людина таки йде. Ну, так неможливо. Ну, в цьому випадку. Потрібно що зробити? Потрібно замислити, обмануть другу людину. Два шляха обману є: обман і шахрайство. І давайте побачимо, як це німецькою. Німецькою буде так. Давайте три мови. Шахрайство, це буде українською. Die Betrug, я не знаю, що. Ну, я Bett, вроде би, як ліжко. Betrug, Betrug. Die Betrug. Ну, от так німці так називають шахрайство. Die Betrug і Fraud, да? Fraud, Фрейнц, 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 фрейнц.
Ні, Роман Григорович, тут зовсім по-іншому читається frauds. Вони просто це як О читають frauds.
Frauds. АО, frauds. АУ, А, АУ як О. Frauds, frauds.
Як О, да.
Ну, добре.
Frauds.
Frauds. Також я не знаю, що це, як так етимологічно перекладається. Ну, шахрайство як шахр. Ну, шахрайство також, я бачу, що це не славянське слово, так? Шахрай. Шахрайство, ні, це не славянське слово. Щось прийшло з інших мов в українську мову, і ми переподключаємося і будемо сьогодні говорити про шахрайство.